В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається, дорогі брати і сестри. Щиросердечно вітаю вас сьогодні із Різдвяними святами, Новим роком та прийдешнім хрещенням Господнім. Цілий січень місяць ми із вами перебуваємо в період свят – різдвяних, новорічних, йорданських, і, відповідно, готуємо себе до цих свят. Як ми себе готуємо? Ми в першу чергу прибираємо наші домівки, чистимо, вичищаємо весь бруд із домівок, ставимо ялинки, господині готують багато різних страв, 12, а то й більше. Ми очікуємо гостей. Але чи цього приготування є достатньо для нас? Свята Церква вчить, що в період свят в першу чергу ми маємо готувати кожен себе, а особливо в час Різдвяних свят. В ті дні, коли на землю приходить сам Бог, в ті дні, коли ми святкуємо втілення Сина Божого, Його народження на землі. А отже, кожен із нас чекає в свою домівку найбільшого і найвизначнішого гостя – самого Бога, який має завітати, прийти до нас і принести нам різдвяну радість. І от до цього в першу чергу ми маємо готувати себе. Саме тому до усіх свят, великих свят, церква пропонує нам так звані підготовчі неділі. Є підготовчі неділі до Різдва Христового, це неділя праотців і неділя отців. Є підготовча неділя до Хрещення Господнього, називається вона неділею перед Богоявленням, яку сьогодні ми із вами якраз святкуємо. Є підготовчі неділі до Пасхи, це є неділі Великого посту, коли церква так само готує нас до зустрічі із Воскреслим Спасителем. Як церква нас готує, чи як церква закликає нас готуватися? Відповідь на це питання дає сьогоднішнє Євангеліє, коли розповідає про прихід у світ з проповіддю, чи вихід у світ з проповіддю святого пророка, предтечі і хрестителя Господнього Йоанна.
Голос вопіющого в пустелі, каже нам сьогоднішнє Євангеліє. Приготуйте путь Господню, рівними зробіть стежки Богу нашому. Отже, церква через сьогоднішнє Євангеліє закликає нас приготувати Господу стежки, рівними зробити стежки, приготувати шлях, яким Господь буде йти назустріч до нас. Згадаймо собі різдвяні свята, які ми от-от відсвяткували. В кожному храмі ми ставили шопку, вертеп. Дуже гарна, ідеальна картина. Ми бачимо в печері, на сіні, як співаємо в колядках, на пахучому сіні, між тваринами, між волом, ослом, овечками. Стоять пастухи, стоять царі, бачимо народженого Христа Спасителя. І в нашій уяві вимальовується ідеальна картина приходу Господа у світ. Картина оспівана в піснеспівах і в колядках. Картина, про яку каже святитель Григорій: Христос народжується, славте, Христос із небес зустрічайте. Отакого Христа, втіленого Бога, ми і малюємо в своїй уяві в убогій стаєнці, в вертепі. Але давайте помислимо і з вами повернемося духовними своїми очима в багато століть назад. Повернемось у ті дні, коли старець Йосиф, Пречиста Богородиця ішли в Вифлеєм і шукали собі місця для ночівлі. Вони знаходять печеру за містом, незвичайну печеру, а печеру, яку використовували пастухи для того, щоб в час негоди заганяти туди своїх тварин. І уявімо собі цю картину. Чи це була така гарна, прибрана, пахуча стаєнка, як ми співаємо в піснеспівах? Звичайно, що ні. Напевно, в цей час там не було ніяких тварин. Але це був звичайний хлів. Можемо сказати сучасною мовою, звичайна стайня, у якій не було приємного запаху, у якій були нечистоти від тварин. І це було саме те місце, яке знайшов своїм прихистком і притулком сам Бог. Нам може здатись, що це дуже страшні слова, і нам не потрібно про це говорити, що це неприємно для кожного із нас. Але навпаки, те, що Господь прийшов у світ саме у такому місці, місці повному нечистот, неприємних запахів, для нас є надзвичайно великою і благою звісткою.
Кожного із нас це запевняє у тому, що Бог може прийти у наше серце навіть тоді, коли воно є забруднене гріхами. Христос може прийти у наше серце навіть тоді, коли воно є насправді повне нечистот. У підготовчій неділі до Великого посту ми співаємо піснеспів «Покаяння відкрий мені двері життєдавче». І в цьому піснеспіві є такі слова, що душу мою я забруднив нечистотами гріха. І от саме в таку душу, яка є забруднена нечистотою гріха, у якій є ненависть, гнів, злоба, заздрість, немилосердя, обман, лукавство, фальш і багато іншого гріха, саме у таке серце, чи навіть у таке серце може прийти Христос. Так само, як Він прийшов і втілився на землі в звичайній стайні, у яку заганяли худобу. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, готуючи себе і до іншого свята Йордану, хрещення Господнього, так само маємо розуміти, що церква готує нас до цього свята. Взагалі ці свята, Різдво і Йордан, є тісно пов'язані між собою. Недаремно у давнину, в давній древній церкві ці свята святкувались разом в один день і називалися святом Богоявлення, коли Бог являється у світ. І якщо перше свято, Різдво Христове, показує нам, що Бог може прийти до нашого серця навіть тоді, коли це серце не є чистим, то друге свято, Йордан, хрещення Господнє, показує нам, що нам зробити для того, щоб достойно таки прийняти Христа. Що нам зробити для того, щоб наше серце не було брудною стайнею, а щоб наше серце було отією гарною, світлою, убогою стаєнкою, про яку ми співаємо в колядках. Приготуйте путь Господу, рівними зробіть стежки Богу нашому. Так каже нам сьогоднішнє Євангеліє. І от перед нами постає питання, що означає приготувати путь Господу? Що означає зробити прямими стежки для Нього, щоб Він впевнено, радісно увійшов до нашого серця? У вчорашньому Євангелії, Євангелії суботи перед Богоявленням, ми бачимо дуже цікаву картину. Йоанн Хреститель, Йоанн Предтеча виходить на свою проповідь. Ангел Господній, як його називає ще Святе Письмо.
Виходить, і до нього в пустелю сходяться для того, щоб послухати його слова, для того, щоб охреститись від нього в ріці Йордані, омити з себе гріхи дуже багато людей, велика кількість народу. І серед цих людей, які приходили, було дуже багато книжників і фарисеїв. Ми з вами знаємо образ книжників і фарисеїв у Святому Письмі. В переважній більшості це негативний образ. Образ книжника і фарисея – це образ людини лукавої, фальшивої. І от саме до них говорить Йоанн Предтеча: «Поріддя єхиднове. Для чого ви прийшли сюди? Для чого ви хочете уникнути суду Божого? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Оці слова – це ключові слова сьогоднішнього Євангелія, слова покаяння. Стежки Господу можна зробити рівними тільки тоді, коли у серці нашому зароджується це найбільше, найважливіше і найсильніше почуття покаяння. Це почуття приводило до святості дуже багатьох людей, тих, які жили в грісі, перебували в грісі, але змінили себе через це почуття. І от ми можемо запитати себе, як викликати в своєму серці це почуття покаяння, почуття, яке може очистити нашу душу, почуття, яке може зробити прямою стежку для Господа, стежку для нашого серця. Почуття покаяння викликається в першу чергу, коли ми роздумуємо над своїм життям. Не просто роздумуємо, але аналізуємо його, співставляємо із євангельським вченням, благою вісткою, співставляємо із тим, чого вчив Христос. Нам не треба дуже багато вивчати, дуже багато виясняти для себе. Достатньо вияснити дві найважливіші речі. Це дві заповіді, які дає Господь кожному із нас. Люби Бога свого всім серцем своїм, всіма почуттями своїми, всіма думками своїми, і люби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях, каже Христос, тримається весь закон і всі пророки. Що означає любити Бога і любити ближнього? Коли ми когось любимо, а кожен із нас когось любить, своїх близьких, рідних, ми намагаємося якнайменше зробити людині зла, якнайменше принести образи, якнайменше принести болю. І от так само ми маємо відноситися і до Бога, і до людей. Для того, щоб не ображати Бога своїм життям, маємо виконувати те, чого Він вчить нас. Для того, щоб любити ближнього, маємо виконувати діла милосердя. Пам'ятаємо, як на страшному суді каже Господь, що ми повинні голодних годувати, спраглих поїти, ув'язнених відвідувати, хворих відвідувати. Це ті діла милосердя, які викликають у нас внутрішнє почуття покаяння.
І я бажаю кожному із нас, дорогі брати і сестри, щоб хрещення Господнє, Богоявлення, Йорданські свята принесли нам в душу мир, радість і злагоду. Бажаю кожному із нас, щоб йорданська вода була не тільки очистительною для тіла, але очищала душу кожного з нас від усякого зла. Амінь. Христос рождається.